Вітаю, друзі! Зробимо загальний розклад-тест на стан енергетики вашого організму, психологічний аналіз, які можуть впливати на здоров'я, та поради від вищих сил. Пам'ятайте, що таро – це не магічна сила, яка визначає долю, а інструмент для пізнання себе. Людина має свободу дій і може змінити ситуацію на краще, якщо бажає. Обов'язково ставте лайки цьому відео, коментуйте та підписуйтеся на канал. Перший варіант означає успішну перемогу над хворобою, досягнення повного одужання та стабілізацію стану. Це вказує на відчуття внутрішньої гармонії та досягнення фізичного благополуччя після періоду випробувань. Ви пройшли, можливо, через важкий період боротьби, але зрештою досягли повного одужання та стабільного здоров'я. Ви успішно витримали випробування і тепер можете насолоджуватися повним благополуччям. Другий варіант означає побачити правду, якою вона є, ситуацію, що руйнує нерішучість і вимагає термінового лікування через стрес, психосоматичні розлади чи блокування енергії, прозріння щодо шкідливих звичок, що негативно впливають на стан здоров'я. Карти показують на потребу діяти, щоб впоратися з кризою у здоров'ї, потребу в другій думці. Навіть якщо є діагноз, важливо отримати другу медичну думку, необхідність розглянути різні варіанти. Не ігноруйте сигнали тіла, прислухайтеся до свого організму та не відкладайте лікування. Щодо енергетики, карти вказують на кризу, спричинену внутрішнім протистоянням та страхом перед змінами, що призводять до ментального тупіка, бездіяльності, стану стагнації. Третій варіант вказує на боротьбу за своє здоров'я за допомогою сильної волі та оптимізму. Це може означати активне звернення до лікарів, пошук найкращого лікування або навіть надання підтримки іншим, хто опинився в подібній ситуації. Можливий дефіцит коштів або інших важливих ресурсів. Можливо, доведеться шукати альтернативні шляхи для отримання необхідної медичної допомоги або ресурсів, але головне – це не здаватися. Пам'ятайте, що ваша впевненість, воля до життя та